Про оновлення даних військовозобов'язаних, роботу ЦНАПів і мобільного застосунку «Резерв Плюс» продовжимо говорити з Дмитром Лазуткіним, речником Міністерства оборони України. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Моє вітання.
Пане Дмитре, щойно у сюжеті моїх колег йшлося про черги в Т Ц К і спроби записатися на прийом у визначений час у центр комплектування. І записатися через електронну систему можна, але час прийому, визначений на сайті, не співпадає з часом роботи Т Ц К. А чому так відбувається? Це недолік системи чи неузгоджений графік роботи самих Т Ц К?
Ну, будемо говорити так. Від початку було створено можливість у Т Ц К е, коригувати свій графік роботи. Відповідно, було проведено інструктаж людей, які є операторами в Т Ц К цієї системи. Тож, напевно, що в даній ситуації якогось одного алгоритму розробити не те, що неможливо, але це зробити складно через те, що різна кількість людей і різна пропускна здатність Т Ц К по всій країні і в різних, знову ж таки, населених пунктах. Водночас і сухопутні війська, і міністерство працюють над тим, щоб поліпшити роботу системи. Нагадаю, що зараз це відбувається у тестовому режимі. І в той же час, скажімо так, скарги від тих людей, які хотіли мобілізуватися, які хотіли ем, залучитися до сил оборони, ну, практично не надходило. Так, звісно ж, є різні ситуації і різний потік людей е, в різних Т Ц К. Але водночас будемо говорити так, що шістдесят дев'ять тисяч вже оновило свої дані в Т Ц К Е С П. При тому, що, наприклад, в тому ж резерві плюс в застосунку мобільному понад мільйон двісті тисяч українців це зробили. Тобто навантаження на Т Ц К все-таки не таке велике, яке б було, якби не було створено додаткових сервісів, в тому числі, якби не працювали ЦНАП, які також суттєво допомагають.
Пане Дмитре, це якщо от ми говоримо про великі міста. А коли записатися на визначений час можна бути в інших населених пунктах? Чи буде взагалі така можливість?
Ну, за великим рахунком така можливість є, але, знову ж таки, ми маємо зворотній зв'язок з представниками Т Ц К в деяких маленьких селищах, наприклад, де є відділення відповідні, там взагалі кажуть, що ну, у нас немає потреби в електронній черзі, тому що багато людей хочуть проходити живу чергу, і вона не така велика. Тобто, знову ж таки, єдиної схеми наразі немає, але по кожній ситуації намагаємося реагувати і, відповідно, впливати на цю ситуацію, на її покращення.
Оновлення даних у ЦНАПі. Чи має цей витяг, який там от надають, якусь юридичну силу?
Ну, безумовно, він має і печатку, і підпис, тобто він має юридичну силу, але е, це якщо не це не стосується виїзду громадян за кордон, тому що після вісімнадцятого червня, коли будуть, буде ку ар-код, і, і відповідно в резерві плюс він також з'явиться вісімнадцятого червня, е, ці документи будуть, скажімо так, е, ці, ці документи можна буде застосовувати і при перетині кордону. Але наразі в Україні дійсно це можна робити, але при собі треба мати військово-обліковий документ, паспорт згідно з тим законодавством, яке у нас є, яке у нас працює і по якому ми живемо від вісімнадцятого травня.
Теж питання і щодо додатку «Резерв Плюс». Якщо, наприклад, військовозобов'язаний оновив через нього свої дані, як це довести під час перевірки документів Т Ц К та поліцією? Адже застосунок не має статусу офіційного документа.
Ну, це не зовсім так, тому що є і відповідна постанова Кабміну, і в законі е, про електронний кабінет е, це вказано, і, е, власне кажучи, цей застосунок, е, власне, і вважається е, електронним кабінетом, і тому можна показувати представникам поліції, Т Ц К і С П або прикордонної служби, що от ви виконали норму закону, вона вважається виконаною, е, і через Резерв Плюс, відповідно, це можна робити і демонструвати це, коли є така вимога. Але водночас треба мати при собі військово-обліковий документ, тому що також цього вимагає закон, як я вже сказав раніше. При цьому, що з вісімнадцятого червня, ще раз зазначу, буде е, там ку ар-код, е, і тоді е, він буде абсолютно, абсолютно ідентичний паперовому.
Пане, ви сказали, що у застосунку «Резерв Плюс» вже більше мільйона військовозобов'язаних оновили свої дані. А от що зі статусом у розшуку, який з'являється у багатьох користувачів?
Ну, вже значно менше, тому що люди уточнюють свої дані. Якщо з'являється статус у розшуку, то е, знову ж таки з'ясовують, чому. Все-таки є правила, е, правила е, військового обліку, і ці правила мож, могли бути порушеними людиною, якщо вона, наприклад, там приписна, приписне колись давно отримала, або е, не з'являлася, змінила, наприклад, якщо місце проживання, також е, вона може вважатися в розшуку. Але якщо людина уточнює свої дані, то, відповідно, е, вона виконує норму закону, і це, це, це повідомлення не зникає.
А поточніть, будь ласка, от сам цей статус у розшуку, він наявний у застосунку? Тобто він може з'явитися в окремих випадках або за яких умов?
Він може з'явитися, як я вже сказав, якщо людина порушила правила мобілізаційного обліку.
Дякую вам, пане Дмитре. Будемо сподіватися, що ніхто не буде порушувати ці правила мобілізаційного обліку. Дякую вам за цю розмову і що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України.